Будь-якій матері дуже складно переживати, спостерігати те, що відбувається з її донькою. Особливо з огляду на те, в який спосіб це робиться. Особливо з огляду на те, що, напевно, небагато зараз в Україні залишилося засобів, заходів, способів, яким чином можна дієво вплинути на Путіна, щоб вирішити це питання.
Иван, говорите, пожалуйста, быстрее, связь может прерваться.
Я, безумовно, хотів би зазначити і хотів би нагадати всім нашим телеглядачам, що Надія була викрадена з території України в липні 2014 року. Одразу після цього президент України видав розпорядження щодо невідкладних заходів щодо звільнення та повернення її з території Російської Федерації. Після того включилась Верховна Рада, була прийнята низка постанов, починаючи від того, що вона за безквотним принципом була визнана членом Парламентської асамблеї Ради Європи, а на них поширюється відповідний імунітет щодо неможливості утримання під вартою. Після того ми зверталися як Верховна Рада до очільників країн ЄС, очільників Сполучених Штатів Америки. Безумовно, ми зробили всі заходи на дипломатично-політичному фронті, які треба було зробити. Але я хочу зазначити, і я про це сьогодні говорив відкрито, що тільки, напевно, дурний не розуміє, що знайти сьогодні вирішення цієї проблеми в правовій площині неможливо. Треба шукати в іншій площині. Треба шукати в площині зовнішньої політики Путіна, адже Надія Савченко в Росії оголошена політичним в'язнем. Треба шукати, враховуючи те, що політику в Росії робить одна єдина людина, саме Путін, то треба шукати персонально до нього певний підхід або вплив, або переговорну позицію, яким чином можна зробити йому пропозицію, від якої він не зможе відмовитися. Я сьогодні говорив, наприклад, про кума водночасно і Медведєва, і Путіна, Медведчука, який, я впевнений, є в нього запитання до правоохоронних органів, який, напевно, був дуже вдалою пропозицією до Путіна щодо можливості обміну. Добре, сьогодні пролунала заява від українського вибору, що Медведчук не хоче стати предметом обміну на Надію Савченко, на громадянку України, незважаючи на те, що вона жінка. То нехай хоча б звернеться до свого кума Путіна, до свого кума Медведєва, і вони знайдуть нехай вирішення цієї проблеми в якійсь іншій площині, а якщо не в правовій. Тому все надзвичайно просто. Ми категорично її підтримуємо. Я як член профільного комітету, членом якої є також Надія з питань національної безпеки та оборони, безумовно відвідували і підтримували всі ті акції, які були перед посольствами. Так, це треба робити, треба тиснути на дипломатів, тому що дипломати все ж таки формують в певній мірі позицію в Російській Федерації. Якщо вони будуть переживати принаймні про своє персональний комфорт, це теж так само буде тиснути на їхні звіти, які вони будуть подавати. Взагалі, якщо дивитися сьогодні на поведінку, на незламність Надії, ви знаєте, я хочу сказати, що соромно бути чоловіком, дивлячись на таких українських жінок.
Я хотів би побажати їй виваженості, відповідальності за своє життя, тому що ми дійсно очікуємо її в Україні, очікуємо її в українському парламенті, очікуємо в нашому комітеті. Знаєте, Надія потрібна Україні. І я офіційно від фракції БПП звертаюся, що треба все ж таки знайти сили, не вбивати себе. Це не варто того, не варто Путіна. Треба знайти інше вирішення, і ми його будемо шукати.
Янина.